Звичайно, я пишу про те, що знаю, що я сам бачив. Гарантую, що все це не фальшиво написано. В моїй книжці «Ескалація», вже фрагменти якої ми будемо зачитувати і надавати нашим слухачам в суботу вже, і відкриємо передоплату. Так там я описую Канаду, мої зустрічі в Торонто. Так несподівано головний герой цієї книги проводив конференцію, а потім і прес-конференцію в Едмонтоні. Едмонтон, да, це настільки мене вразив. Уявіть собі, двадцять перше століття, воно тоді було кінець двадцятого століття, і там такі народні танці, вони настільки енергетичні, там дуже цікаві люди. І я би не хотів, щоб Сполучені Штати поглинули Канаду. Життя дуже важке, податки дуже, дуже страшні, все дуже дорого, люди живуть і все їм подобається. Так що в книжці «Ескалація» ви доторкнетеся до канадійського життя. Ну, канадського, але певний час ми казали канадійці, канадійське життя.